Ну і тепер продовжимо тему, яка не визнає кордонів. Я думаю, ви помітили аномально, фактично теплу погоду. В кількох містах України було встановлено температурні рекорди. І все це пояснюють зараз пиловою бурею, яка прийшла до нас із Сахари. Детальніше будемо розпитувати пані Наталії Діденко, синоптикині. Вона з нами в ефірі. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Пані Наталю, оцей пил з Сахари, яким нас зараз попереджають бути, з яким треба бути обережним, зачиняти вікна, не надихатися, тому що погана ситуація з повітрям у столиці конкретно. Скажіть, будь ласка, це якесь нове явище чи вже таке було в попередні роки?
Ну, дивіться, давайте розкладемо по поличках. Ну, по-перше, тепло – це не наслідок пилової бурі, а просто до нас прийшло тепло із південних широт. <clears throat> Переміщення атмосферних мас завжди відбувається, як ви абсолютно щойно правильно зауважили, кордонів для атмосфери, на щастя, немає, не існує. Те, що в Україні спостерігається запилення повітря, це не пилова буря, це саме просто перенос пилових часточок із північних районів Сахари. І оскільки повітряна маса тепла піднялася високо в верхні шари атмосфери, вона переміщувалася з південного заходу, з півдня і охопила досить багато європейських країн, і там спостерігається сильне таке запилення, помутніння повітря. До України також дійшло, і завтра ще частина повітря цього повітряної маси прийде. Пилові бурі у нас трапляються і досить часто, це переважно навесні, влітку, у південній частині та у східній частині України. Ну, буває, доходить масштабніше, тобто і до центру, і до півночі, і до заходу. Але це саме не пилова буря, я підкреслюю, це просто перенос пилюки, тому що пилова буря – це перенос і пилюки, і верхнього шару ґрунту, і таких більш крупніших дисперсних часточок. А це ось, ну, прийшло з таким потеплінням до нас.
Тобто, ага, але з Сахари, правильно?
Так.
Та то оце вперше воно до нас прийшло, чи вже таке бувало?
Угу. Ні, бувало. Це, ну, просто коли південний перенос повітряних мас спостерігається, якщо це дуже такі потужні процеси, піднімаються у верхні шари атмосфери, переміщуються на північний схід, тобто до нас, то очевидно, що повітря приходить разом із цими пиловими часточками, які високо піднімаються в атмосферу, тобто разом із теплом, десь, можливо, там разом навіть із дощем. Ну, ось так. А що стосується найближчих днів, ну, по-перше, не треба боятися, це абсолютно нічого такого страшного нема. Ну, пилюка, ну, курява, ну, сахарська, не українська, нічого страшного.
Ну, та, не вперше, просто наскільки вона затримується, тому що вчора я бачив середмістя столиці було всіяне людьми, всі вийшли грітися.
Так.
Це надовго?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, нічого страшного, тому що це взагалі природнього явища ж така штука, так, це курява, це ж не щось там таке, не дай Бог, хімічне. Завтра на заході України пройдуть дощі, знизиться температура повітря, тому там вже ситуація, ну, так би мовити, вирівняється. Нарешті території України буде ще тепло, 20-25 градусів, і буде, до речі, завтра, хочу зауважити, завтра буде сильний вітер із штормовими поривами і якраз південного і південно-західного напрямків. Тому на півночі, у центрі, навіть на сході, на півдні тим більше, ну, може бути таке погіршення якості повітря, я б сказала. Тому, ну, миття вікон можна відкласти. Дуже уважно треба бути тим людям, у яких проблеми взагалі з органами дихання. Ну, ось такі нехитрі способи самозахисту, звичайно, ну, можуть бути.
Ну, але чи не є це справді якимось температурним рекордом? Бо я бачив, що в кількох містах зафіксували такі від початку спостережень з кінця 19 століття, що не було теплішого дня, ніж 31 березня. Наскільки це серйозно?
Так, це, наприклад, там і для Києва також це фіксувалося. Ну, справа в тому, що кожен сезон відбуваються якісь рекорди, завжди вони бувають. І зараз справді аномальне тепло. За кліматичними характеристиками ця ситуація десь більш характерна для кінця травня, для кінця, перепрошую, квітня, на початку травня. Але такі виноси тепла бувають, такі, як ми сказали, рекорди. Але це не рекорд якийсь такий абсолютний. Просто існують рекорди перевищення максимальних значень чи мінімальних для якогось конкретного дня. Ось для 31 березня було перевищення температури повітря, але це не означає, що для всього березня чи зараз, ось 1 квітня таке відбувається. Тому дуже спокійно треба до цього ставитися.
Тобто, якщо я правильно розумію, пані Наталю, то не треба особливо переживати через усі частки пилу, через оце тепло, а спробувати насолодитися ним. Наскільки взагалі можна цим насолодитися в час війни, але зігрітися цим теплом.
Ну, дивіться, хто реагує на таку запиленість там чи задимленість, у людей же різна якась така є реакція, то, звичайно, треба, ну, бути більш уважним і спостережливішим. Можна зробити вологе прибирання в квартирі, як я вже сказала, з миттям вікон трошки почекати. З провітрюванням також, ну, можливо, трошки бути обережнішими. Тобто нічого катастрофічно страшного не відбувається і не відбудеться, я сподіваюся, але якісь такі засоби, хто як реагує, ну, наприклад, на таку запиленість саме повітря, то, ну, треба просто бути уважнішим і до повідомлень, і, власне, до поточної ситуації.
Пані Наталю, дуже дякую за такі фахові пояснення. Наталя Діденко, синоптикиня, була гостею розмовної студії нашої частини ефіру.